Ісус Христос проповідував про багато речей, але головним його вченням було благовістя про Царство Боже. Ісус навчав про любов Бога до людей і закликав людей до покаяння та віри. Христос навчав, що люди повинні любити одне одного, прощати один одного, допомагати один одному і не судити один одного. Він також навчав, що Бог готовий прийняти всіх, хто до нього звернувся, незалежно від їхніх минулих вчинків та соціального статусу. Ісус навчав, що люди повинні слідувати за Богом і практикувати милосердя та співчуття, а також про те, що вони повинні жити праведним життям. Ісус також розповідав про багато інших важливих тем, і його вчення зробили величезний вплив на християнство в усьому світі. А поставити свічку до ікони Христос Спаситель можна на сайті e-cerkva «З нами Бог».